Вітаю всіх, всім бажаю тихої, спокійної ночі. Не всюди вона буде, тому звертаюся до людей, не вірте всього, всьому, що чуєте. Провіряйте любу інформацію, довіряйте Богові. І надіюся, що все буде добре. Ті бачення, які прийшли нещодавно, хотіла б з ними, з ними поділитися. Я вже говорила про ті човники хитаються, човники ще будуть хитатися ще не один раз. І це все багатство піде під воду. Говорила, що Європа мовчала, Європа будеться і, пож... і буде тепер пожинати працю своєї тупості, своєї байдужості, своєї довірливості. Тому ще раз кажу, не довіряйте нікому. Вірте тільки, довіряйте тільки Богові. І Він вас ніколи не підведе. Суми. Знову ж мені суми третій раз. Чомусь так суми і плакати хочеться. Суми, сумно. Сумно, бо, бо щось не все гаразд там. Землетруси будуть дуже-дуже швидко. Землетрус буде дуже великий. Землетрус мені йде північ Індії, верніше, точніше, більш точніше я відчуваю цей Пакистан північний. Йшли слова Абад, Абад, там є місто Ісламабад, їхня столиця. Чи воно там, чи не там. І знову ж таки, це мої відчуття, вони не можуть бути істиною. На Америці революція і зміна влади буде. Зміна влади по якій причині? Ну, це я не маю, не розумію, не хочу сказати, що це абсолютно, але там будуть зміна. Думаю, що по здоров'ю, бо такого божевілля ще світ не бачив, коли людина за двадцять чотири години може поміняти десять разів свою думку, виступити з цією думкою і озвучити її на цілий світ. Їхній, їхня собачка домашня готова стрибнути, стрибнути на своїх недалеких сусідів, щоб розширити свою територію. Все це, що там відбувається, ви знаєте, про що я говорю, говорю. Це Персія. Все, що там відбувається, це є диригент. І диригент, потужний диригент, він диригує. Тепер не знаю, як, як йому це все залагодити. Може, навіть прибере когось з тієї влади і зараз, а пізніше захоплять. Вони планують захопити там владу. Нафта дорого коштує. На Україні забагато гнилі. Гнилі. Енергії дуже слабі. Люди не пробуджуються. Дуже шкода, що люди такі слабенькі. Духовно, морально, фізично, що вони не можуть протистояти всьому цьому непотребу. Цей непотреб так уже в'ївся в ту землю, що хіба що урагани зметуть все. Якщо не буде зміни, справедливих змін, повернення стратегічних об'єктів у власність держави, а це шістдесят три — сімдесят три відсотки треба повернути у власність держави, ніякої приватної заводи, фабрики. Атомна енергетика повинна працювати для блага народу, а не для пару людей, які вміють гарно говорити. Лисиця втече за кордон, лисиця як лисиця, вона викупиться, нічого їй не буде, воно стільки накрало, що йому вже, воно стільки сира при, приховало, що йому, що цій бідоті нічого не буде. Ну і ще океан, океан хвилі, хвилі, хвилі. І буде якийсь величезний землетрус. І ще раз знову ж кажу, що цей землетрус прямо за мною ходить, тому що про нього ніхто і не здогадується на сьогоднішній день. Зима, так як я казала, буде <clears throat> холодною, що валянки люди будуть витягувати старі, у кого вони є. Але весна буде ще цікавішою, тому що буде дуже багато води. Просто води буде всюди і багато. <clears throat> Весна, це як, воно мені так бачиться, це як сонця не було, не було, не було місяць, пізніше він, він, воно появляється у повному розквіті і починає прогрівати все, і, і земля пробуджується. Дай Бог, щоб люди пробудилися, як весняні води.
Всім гарного дня, слава Україні і слава тим, хто захищає нашу землю. Дякую всім. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю відповім.